Коли бомба вибухнула, він проходив якраз за стовпом. Так, ми бачили відео. Після того як пил, він побачив на своїй сорочці кров, але то була не його кров. Він врятувався без жодної подряпини. У цій книзі є розділ де треба і коли треба. Гаразд, євангелія благодаті, стосується Ісуса. Е, так. До речі, я прочитав твою книгу. Я не маю свого примірника. Тож я візьму цю сьогодні. Вельми вдячний. Вивчення 91-го псалма і молитва захисту. Перш за все, розкажи нашим глядачам трохи докладніше про те, чому ця книга дуже важлива. Ця книга про Божий захист, її вміст базується на 91-му Псалмі. і хоча цифри, які позначають розділи Біблії, не є богонатхненими, іноді ми бачимо дивні збіги цих цифр з певними історичними подіями як о 9.1.1, псалом 91, вірш 1. 11 вересня сталася подія, яка вплинула на сучасний світ. Гадай, Бог говорить світові, що відповідь на небезпечні часи, в які ми живемо. Знаходиться в Псалмі 91, вірш 1. хто живе під покровом Всевишнього, той у тіні всемогутнього мешкає. Сьогодні люди схвильовані, бо переймаються за своїх дітей, які зростають у цей небезпечний час. Про це є пророцтво в Біблії, Ісай 60 сказано бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава його над тобою з'являється. Коли навколо повна темрява і є лише маленька іскра, то ви можете побачити її майже земелю. Розумієте? Завдяки пітьмі ми бачимо світло. Саме темрява дає можливість сяяти світлом. Нам не потрібно боятися мороку та пітьми. Біблія каже, що діти Ізраїля в землі Єгипту під час кари мали світло у своїх оселях. Урешті навколо світла не було. Вони перебували в повній темряві. Очевидно, що це світло було надприродним, бо для вирішення проблеми з темрявою потрібно було просто черкнути сірничком, та не в цьому випадку. А в оселях синів Ізраїля світло було. Я вірю, що ми маємо жити під захистом. Дехто вважає, що таємне місце, про яке йдеться у 91-му псалмі, доступне лише для небагатьох, для еліти. Для особливих духовних людей хто ж вони? Це якісь особливі святі? Ні, насправді в першому вірші йдеться про найбезпечніше місце для народу Ізраїля, де ти захищений, тому можеш сісти і відпочити. Той хто сидить у таємному місці Всевишнього, це означає, що робота виконана і є спокій та затишок в його тіні. Наше християнське життя починається з того, що ми сідаємо. Всі священики старого заповіту завжди стоять. Вони постійно працюють, їхня робота ніколи не закінчується. Але Ісус сів, і ми разом із Ним. Отже, кожне нове благословіння від Бога в нашому житті, починаючи зі спасіння, все приходить, коли ми перебуваємо поруч із ним в Його тіні. Як врятуватися? Ви сідаєте і кажете: для мене немає роботи в цій справі. Христос зробив усе, я приймаю дар спасіння або зцілення. Для мене немає роботи, ти все зробив. Отже, таке позиціювання дає життя, дає можливість рухатися вперед і протистояти силам темряви, все починаючи з того, що ми сідаємо. Де це де це таємне місце? У Христі. Дехто навчає, що це місце лише для обраних, а для більшості воно недосяжне, бо туди дуже важко потрапити. Треба бути дуже близьким до Бога, молитися багато годин щодня тощо. У цьому разі більшість із нас ніколи не зможе розраховувати, потрапити в це чудове місце. бо багато хто часто літає у справах або на служіння чи будь-що інше. Люди, котрі працюють повний робочий день, теж не можуть цього зробити. і це грабунок, бо вчення біблії засноване на благодаті. у нашій церкві був хлопець, який почув моє вчення. кілька років тому він був в Індонезії. Коли вибухнула бомба в одній із провідних мереж готелів. Він проходив точно за стовпом. Так ми бачили відео. Після того, як осів пил, він побачив на своїй сорочці кров. Але то була не його кров. Він врятувався без жодної подряпини. У цій книзі є розділ де треба і коли треба. Навіть із найвищим IQ та досконалим плануванням ви неспроможні провести себе туди, куди треба, і тоді, коли треба. Лише Бог може. Це базується на його благодаті, і не залежить від того, скільки ви знаєте, наскільки ви швидкі та вправні. Тощо має бути молитва не про те, щоби бути поруч, а тому, що ти знаєш, що поруч.